Спецпризначенцю із Львівщини, який у липні вбив члена добровольчого формування, обрали запобіжний захід. У Рівному судитимуть українця, який зайняв посаду в правоохоронній структурі окупантів, та моторошна ДТП за участі кортежу супроводу загиблого воїна. Це чергова частина. Я Ірина Жуковська і далі про таке. Як в лихі 90-ті, півсотні молодиків влаштували масштабну бійку у селі на півночі Рівненщини. У школі вибухівка. Чергова серія замінувань у Рівному. Згорів живцем у власному будинку. Пожежники і досі встановлюють ймовірну причину загорання. Коктейлі Молотова, бити та рушниці. Це не американський серіал про розбірки місцевих банд, а міжусобні війни у селі на півночі Рівненщини. Посеред білого дня у селі Переброди півсотні молодиків чинили бійку, у ході якої щонайменше двоє отримали травми вилами та потрапили до лікарні. Ми навідались до учасників бійки. Що стало причиною такого масового побоїща, як в буремних 90-х, ви дізнаєтесь у наступному матеріалі. Вила, сокири, лопати та рушниці. 28 жовтня у селі Переброди, що на Рівненщині, майже півсотні молодиків у самому центрі села влаштували масштабну бійку із застосуванням усієї можливої зброї. У хід йшли коктейлі Молотова та саморобні бити. Зі слів місцевих, конфлікт виник між двома сім'ями, які ворогують уже не один рік.
Їду я додому, остановляють, побили машину повністю. Кажуть, давай $500, щоб ми тебе не били. Кажу, як типа, він каже, щоб ми тебе не били, $500 і будеш з нами в банді проти других чіпайти. Прибігли сюди, повірвали кулки, кидали машини тут дві побили. Взорвали все, плота вон то. Вон там.
Зі слів учасників бійки, предметом конфлікту стали заздрощі сім'ї диякона церкви Павла Василевича. Його сини чи не щодня погрожували місцевим розправою, якщо ті не платитимуть їм гроші. Це і стало останньою краплею. І як так зав'язалася ваша бійка?
Їхали ми додому, не пустили нас, пішли.
Ну. А мені розказали старші.
Розповіли
Да.
Да.
старшим, так. І тут почалась бійка, так?
Да, прибігли сюди.
Пішли ми туди, вони почали битися, да і все.
А вони бежуть ще. Чоловік 20.
А чому побили автомобіль? Чому почали кидати коктейль Молотова в магазин, в кафе?
Ніхто не знає, просто ні за що.
Прибігли, да і все, да і почали бити фонаре, кидати колками сюди, з колков, все плота, що вони зорвали повністю.
Оце повністю цей
Машини, да.
Да, повністю все, да, повністю все плота.
плот вони зірвали, так? Під час останньої бійки, за словами місцевих, сини диякона Павла Василевича намагались спалити кафе Володимира Жовклого. Вони розбили його автомобіль, вікна закладу та вуличні ліхтарі.
Поранили його сина, а потім не пускали швидку до потерпілого.
Урки не дають тут жити. Стояли машини, вони приїхали, б'ють, побили все, що є, побили, все, що є. Ви самі бачите. О. Вони їду мені 60 років. Я їду, вони показують пальці. Ну що мені робити? Вибиратися з села не я вибираю, бо я роблю. Вони сказали $600 платити. Будете платити $600, будете працювати.
Ми відшукали Павла Василевича та його синів, однак, на їх думку, саме вони є потерпілими у цій ситуації. Кажуть, не нападали, а захищались.
Якщо серед дня 16-річного хлопця перестрічають, вискакують взрослі люди з кафе і б'ють палками, балончиками оприскують. І мотоцикла б'ють і нього. Через пару днів другого перестрічають і б'ють. Потім третього збивають його з мотоцикла балончиком і колками. Це є відео є.
От таке. Провоцирують до останнього, що вже, ну, в село проїхати невозможно.
Вони хочуть, щоб перед ними преклонялись. Він все життя тут хоче бути королем. Хочеш королювати? Королюй, йому сказали. Королюй, тільки не чіпай цих хлопців, все. Все, не чіпай і все. Він збирає тих малолеток до 45 чоловік, королює хоче, а ті не просто не преклоняються перед ним і все.
Зі слів Василевичів, Володимир Жовклий намагається закріпити свою владу у селі, а з тими, хто не погоджується, поводиться відповідно.
Вас били?
Мене збили, збили, да, збили. Він прийшов, підняв руку на вдову. За що?
На вдову город зайшов.
За що? За те, що я в 2008 году за його стояла, а він пішов до мене бив, бо мене нема чоловіка, а він мене став да бив.
Як він воював з Беркутом.
За що?
В своєму городі.
А що він вам, як він вам це пояснив? Чому він вас бив?
Облушив матами і бив.
Чого ти, стала да стоїш?
Продовж дня 28 жовтня бійки та конфлікти між двома компаніями не стихали. Місцеві 11 разів викликали поліцію. У понеділок, 31 жовтня, правоохоронці провели 15 обшуків у підозрюваних.
Шістьом жителям села Переброди віком від 18 до 50 років слідчі повідомили про підозру за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, а 22-річному ще й за фактом незаконного заволодіння транспортним засобом. Під час проведення обшуків за місцями проживань фігурантів кримінального провадження поліцейські вилучили знаряддя злочину: металеві та дерев'яні палиці, металеві прути, жердини, газові балончики тощо. Крім того, у зловмисників виявили та вилучили дві мотопомпи кустарного виробництва, 7 водозабірних рукавів, 3 нарізні мисливські рушниці та одну гладкоствольну. За цими фактами вирішується питання про додаткову правову кваліфікацію.
Слідчі дії проводили дубровицькі поліцейські спільно з оперативниками та слідчими обласного управління та силової підтримки спецпідрозділу роти поліції особливого призначення та процесуального керівництва Сарненської окружної прокуратури.
Нині дві компанії поки що призупинили свій конфлікт, однак ні одна, ні інша поступатись один одному не збираються. Кажуть, якщо надалі буде вчинятись насильство стосовно представників їх сімей, захищатимуть своє ім'я до останнього. І ще 2 місяці в СІЗО. У липні цього року у Рівному скоїли нечуване вбивство. Серед білого дня поблизу міської лікарні застрелили члена добровольчого формування. Він захищав жінок, на яких напав невідомий. Зловмисник вимагав віддати всі кошти з обмінника валют і погрожував пістолетом. Роман Ніколайчук планував зупинити нападника, однак той виявився сильнішим. Він вистрелив кілька разів, після чого втік. Спіймали його вже на кордоні Рівненської та Львівської областей. І з'ясувалось, підозрюваний – це поліцейський елітного підрозділу. Після 2 місяців у Рівненському слідчому ізоляторі обвинуваченому прийняли наступний запобіжний захід. На судовому засіданні побувала Тетяна Міщинська. Вона й розповість, чи розкаявся зловмисник та що тепер йому загрожує за таке зухвале вбивство.
Без права на заставу. 19 липня 2022 року Рівне сколихнула моторошна трагедія. Посеред білого дня у людному місті сталося вбивство. Львівський правоохоронець Микола Полюганич намагався пограбувати один із рівненських обмінників. При спробі завадити злочину загинув Роман Ніколайчук, співвласник супермаркету «Наш край», у якому і трапилась трагедія. Після скоєного зловмисник втік. Перші хвилини злочину пригадує дівчина, яка працювала неподалік.
Ми спочатку почули три постріли, потім ми вийшли, прибіг сюди чоловік, сказав викликати швидку. Ми вийшли туди, там вже хтось з людей, очевидці, викликали швидку. Цей чоловік вже лежав, спочатку не могли зрозуміти, що це сталося. Ми стріляли три рази, але ми не знаємо просто в які місця, але в останній раз, мабуть, стрелили в голову, бо там якийсь мужчина піднімав його і вже з голови йшла кров.
Шансів врятувати життя чоловіку не було. Побачивши несправедливість, 42-річний Роман Ніколайчук не зміг пройти повз. З перших днів війни вступив до лав добровільчого формування територіальної громади.
Це був не перший випадок, і коли він ставав на захист цивільних громадян, затримував крадіїв в магазинах. Тобто це дійсно не перший випадок, і ніхто не здивувався, що він вчинив саме так. Мега позитивною, мега життєрадісним чоловіком був, хорошим другом, товаришем, різноплановим в плані захоплень своїх. Тобто, ну, людина була сповнена емоцій, мав багато цілей життєвих, багато знайомих, які знали і поважали його, і поважають і до цього часу.
На втікача-вбивцю були орієнтовані всі правоохоронці області. Територію поруч оглядали з повітря, однак затримати його вдалося за сотню кілометрів від обласного центру.
Повернувся, ну, вбивати я не хотів.
Я каюся в тому, що я зробив. Прошу пробачення у рідних.
Це єдині слова Миколи Полюганича на першому судовому засіданні. Момент, коли бандит погрожував жінкам та як їх намагався захистити Роман, потрапив на камери відеоспостереження. 31 жовтня відбулося чергове підготовче судове засідання у цій справі. Прокуратура відразу попросила продовжити запобіжний захід для чоловіка.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб, тобто з 31 жовтня 2022 року по 29 грудня 2022 року.
У залі суду цього разу обвинуваченого не було. Спілкувався із суддею по відеозв'язку з Рівненського слідчого ізолятору. Проти рішення суду не заперечував. Прокурор Рівненської прокуратури Сергій Ковальчук пояснив, чому рішення було саме таким. Каже, враховували усі ризики.
Обрано найбільш суворий запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення застави. Під час досудового розслідування підозрюваний Полюханич, так, він дійсно визнавав свою вину в інкримінованих йому кримінальних правопорушеннях. Йому було повідомлено про підозру у вчиненні 7 кримінальних правопорушень, які за ступенем тяжкості були визначені як тяжкі і особливо тяжкі кримінальні правопорушення.
На судове засідання прийшли побратими загиблого. Командир його взводу Олександр Ярощук каже, супроводжуватимуть кожне засідання суду, оскільки не хочуть, аби справу пустили на самотік.
Скажімо так, на нашу думку, він заслуговує того покарання, яке, на жаль, відмінене, а з того, що є можливим, то, звичайно, позбавлення волі довічне – це те, на що ми всі розраховуємо. Я думаю, що так воно і буде.
Микола Полюганич став правоохоронцем після повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Він обіцяв оберігати та захищати, присягнув на вірність українському народові. Натомість не лише осоромив поліцейських, а й порушив присягу. Відомо, що пішов на такий зухвалий вчинок через борги. Якою тепер буде доля вбивці, покаже слідство.
Смертельна автопригода. У неділю 30 жовтня поблизу села Бичель, що на Костопільщині, сталася летальна ДТП. 20-річний житель села Жобрин Рівненського району, керуючи мотоциклом, не впорався із кермуванням, злетів у кювет та врізався в дерево. Молодик отримав тяжкі травми, які виявились несумісні з життям.
Парубок отримав тяжкі травми та дорогою до лікарні помер у кареті швидкої. Пасажир-односелець загиблого не постраждав. Відомо, що обоє були без шоломів, а транспортний засіб не зареєстрований у встановленому законодавством порядку. За цим фактом розпочато досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого».
І ще одна смертельна автопригода сталася напередодні 29 жовтня у Вараському районі. Під колесами автомобіля загинув велосипедист, 55-річний житель села Іваничі. За попередньою інформацією, чоловіка збив мікроавтобус, коли він рухався по краю проїзної частини.
Поліцейські встановили, що водій автомобіля «Мерседес-Бенц», 34-річний житель села Млинок колишнього Зарічненського району, допустив наїзд на 55-річного жителя села Іваничі, який їхав велосипедом у попутному напрямку по краю проїзної частини. Від отриманих травм велосипедист загинув на місці. Відповідно до огляду на стан алкогольного сп'яніння, кермувальник був тверезий.
Замінували освітній заклад. Повідомлення із таким змістом 31 жовтня отримало керівництво ліцею за номером 23 у Рівному. Звістка надійшла під час навчального процесу. На момент повідомлення у освітньому закладі перебувало майже 500 осіб. Чи виявили підозрілі предмети та чи відновили в ліцеї навчання, дивіться у матеріалі Дар'ї Солодовник.
Рідні розгублено шукають школярів, а викладачі наполегливо обдзвонюють усіх батьків. Передувало цьому повідомлення про замінування освітнього закладу у Рівному.
Підійшли, сказали, що ми терміново покинули приміщення школи. Ми навіть зразу і не знали, що це сталося, де. Ну, так ми вийшли, покинули школу і чекаємо. Заміняю четвертий клас, вчителька на курсах, то я з дітей не знаю добре, <laughs> то я оце так телефоную батькам, щоб приходили, забирали дітей.
О 1:30 годину дня під час навчального процесу керівництво закладу повідомило вчителів, що потрібно евакуюватися із освітнього закладу. Ті, у свою чергу, кажуть, часу не гаяли, адже у школі перебувала велика кількість дітей. Із ліцею вивели близько 500 осіб. Вже за півгодини рідні забрали додому майже усіх учнів.
Школу замінували, кажуть. Ну, тут мене директор даже знайомий працює, дуже хороша людина. І для чого таке вже робити, діти, так війна вже йде. Всі діток шкода, що вони переживали так само ж. І всі переживаємо. І батьки, і діти, і бабуся, всі ж переживаємо. Мені дочка сьогодні позвонила на телефон і каже, йди забери внучка. Так я біжу бігом, то що я вдома. А що не вдома, я не знаю, що було б. Страхіття якесь.
На місце події відразу прибули усі відповідні служби – вибухотехніки, поліція, рятувальники та медики. Після завершення евакуації розпочалося прочісування кабінетів ліцею. Огляд території тривав майже 2 години. Опісля директор видихнув із полегшенням. Вибухівку не виявили.
Огляд проведено, нічого зайвого не виявлено, але шкода, що на сьогоднішній день ми змушені були зупинити весь освітній процес і вже чекаємо до завтрашнього дня, що все буде надалі гаразд і ми зможемо спокійно працювати. Ще немає офіційного дозволу від вибухотехнічної служби. Мусимо виконувати всі вимоги, всі перестороги, які ставлять перед нами відповідні служби.
Повідомлення про замінування виявилося фейковим, як і ще низка тих, які надходили останнім часом. Однак у разі появи подібних звісток нехтувати власною безпекою не варто.
Вибухівки не знайдено. Ворог продовжує залякувати рівнян фейковими повідомленнями про замінування соціальних об'єктів. За останній місяць було зафіксовано 18 таких погроз, а від початку війни їх було понад 150. Лише 31 жовтня вибухотехніки та кінологи Національної поліції разом із ДСНС та СБУ перевіряли три об'єкти на предмет вибухівки. Як результат, рятувальники евакуювали близько 600 людей. 1 листопада містом знову прокотилася серія фейкових замінувань. Знову погрожували закладанням вибухівки в 23-му ліцеї та магазині спортивного одягу. На щастя, небезпечних предметів не знайшли ще жодного разу. Навмисне вела в оману правоохоронців. Перед судом постане рівнянка за звинувачення знайомого у грабежі. 16 жовтня цьогоріч близько 20-ї години жінка зателефонувала на спецлінію 102, а згодом і звернулася із письмовою заявою про скоєння злочину. Заявниця повідомила, що її напередодні пограбував знайомий, відкрито заволодівши її мобільним телефоном. Як з'ясували правоохоронці згодом, вона збрехала.
Під час допиту в якості потерпілої слідчі попередили заявницю про кримінальну відповідальність за введення в обману суду або іншого уповноваженого органу. Втім, жінка умисно надала неправдиві показання щодо грабежу. Через деякий час рівнянка зізналася, що такого факту не було, та вона все вигадала. Відтак із статусу потерпілої стала підозрюваною, а потім й обвинуваченою. Слідчі Рівненського районного управління закінчили досудове розслідування та скерували кримінальне провадження за частиною 2 статті 383 Кримінального кодексу України із обвинувальним актом на розгляд суду. Обвинуваченій тепер може загрожувати до 5 років позбавлення волі.
Збила дитину. Інцидент стався 31 жовтня ввечері на вулиці генерала Безручка у Рівному. На місці поліцейські встановили, що 32-річна водійка автомобіля «Рено Кліо» на нерегульованому пішохідному переході допустила наїзд на 11-річну дитину. Кермувальниця рухалась по лівій смузі в той час, як інша автівка зупинилася по правій, аби пропустити пішохода.
Дитину госпіталізували до лікарні із попередньо із незначними травмами. Водійка за результатами освідування була твереза, автомобіль вилучений на спецмайданчик. Триває досудове розслідування.
За порушення ПДР намагався відкупитися від поліцейських хабарем. На 37-річного жителя Хмельницької області склали аж 5 адмінматеріалів за порушення правил дорожнього руху. Під час проїзду блокпоста у селі Вельбівно на Острожчині водій вантажівки проігнорував дорожній знак про заборону зупинки. Напівпричепом зачепив бетонний блок і продовжив рух далі. От тільки його зупинили поліцейські, яким кермувальник і намагався дати хабаря. За спробу відкупитися чоловікові може загрожувати навіть позбавлення волі.
Працівники групи реагування патрульної поліції відділення поліції номер 3 міста Острог послідували за транспортним засобом, але кермувальник законну вимогу про зупинку проігнорував. В результаті напорушував на 5 статей адмінкодексу. Аби залагодити питання, житель Хмельниччини запропонував, а потім і надав поліцейським неправомірну вигоду у сумі 2000 гривень, поклавши їх у папку із технічною документацією на авто. Слідчо-оперативна група задокументувала вчинене кримінальне правопорушення. У рамках досудового розслідування, розпочатого за частиною 1 статті 369 Кримінального кодексу України, грошові кошти вилучені.
Від 12 до 15 років позбавлення волі. У Рівному судитимуть українця, який зайняв посаду в правоохоронній структурі окупантів. Прокуратура Рівненщини скерувала до суду обвинувальний акт стосовно жителя Луганщини, якого підозрюють в зайнятті посади в незаконних судових або правоохоронних органах. Житель станиці Луганської до 2014 року працював в органах МВС, а після окупації пішов на службу в прокуратуру загарбників.
За результатами домовленостей чоловік, сподіваючись на кар'єрний ріст, у квітні цього року добровільно зайняв посаду помічника прокурора прокуратури Станично-Луганського району ЛНР. Досудове розслідування за спеціальною процедурою здійснювало управління СБУ в Рівненській області, і обвинувальний акт скеровано до Рівненського міського суду, тобто розглядати його будуть у Рівному і судити теж будуть у Рівному. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 12 до 15 років із позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від 10 до 15 років із конфіскацією майна або без такої.
Моторошна ДТП трапилась на Рівненщині неподалік Здолбунова. Вранці 3 листопада водій позашляховика виїхав на смугу зустрічного руху, де в'їхав у кортеж супроводу загиблого воїна. Внаслідок автопригоди пошкоджено 4 авто. Постраждалих, на щастя, немає. Попередньо відомо, що усі водії були тверезі.
Поліцейські встановили, що 36-річний житель міста Хмельницький, водій автомобіля «Кіа», виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив спочатку зіткнення із мінівеном та мікроавтобусом, які рухались у кортежі, який супроводжував тіло загиблого захисника у село Івачків, а потім іще з одним легковиком. Внаслідок автопригоди ніхто не постраждав. На правопорушника працівники сектору реагування патрульної поліції відділення поліції номер 6 міста Здолбунів склали адміністративний протокол за статтею 124 КУпАП.
Вночі 3 листопада у селі Зоря, що на Рівненщині, загорілась автівка. Вогонь пошкодив салон автомобіля Volkswagen Golf. Знищено також моторний відсік. Попередньо відомо, що жертв та постраждалих немає. Працівники ДСНС Рівненщини встановлюють причини пожежі та розміри збитків.
В Рівненському районі вогнеборці ліквідували пожежу в легковому автомобілі. 3 листопада о 12:33 ночі на спецлінію 101 надійшло повідомлення про пожежу у легковому автомобілі в селі Зоря Рівненського району. На місце виклику було направлено чергове відділення бійців 4-ї державної пожежно-рятувальної частини ГУ ДСНС.
Алло, ми горимо. 31 жовтня близько 23-ї години рятувальників повідомили про загорання у багатоквартирному будинку на вулиці княгині Ольги. Вогонь спалахнув в однокімнатній квартирі на останньому поверсі чотирьохповерхівки. За півгодини пожежу вдалося ліквідувати. Проте за цей час полум'я встигло охопити 15 квадратних метрів житлової площі. З будинку евакуювали 35 мешканців, серед них одна дитина. Жертв та постраждалих, на щастя, немає. Наразі рятувальники встановлюють причини пожежі та розміри збитків. Згорів живцем у власному будинку. І ще одна пожежа, причини якої досі встановлюють. Одна із них – порушення правил користування пічним опаленням. Рятувальники зауважують, що в осінньо-зимовий період через використання саморобних обігрівачів та недотримання пічного опалення в належному стані найчастіше виникають загорання. Як уникнути нещасних випадків та не втрапити в халепу – у матеріалі Дар'ї Солодовник.
О 22:30 20 жовтня на спецлінію 101 надійшло повідомлення про загорання у житловому будинку. На місце пожежі у село Данчиміст відразу прибули рятувальники. Вже на місці ДСНСники встановили, що вогнем охоплено все приміщення. Зі слів сусідів, рятувальники з'ясували, що всередині може знаходитись власник будинку.
На місці пожежі було виявлено тіло ймовірного власника будівлі. В результаті пожежі знищено житловий будинок, меблі, речі домашнього вжитку, які знаходилися. Тіло загиблого, ймовірного загиблого, було передано на судово-медичну експертизу, і потім було підтверджено, що це дійсно виявився власник житлового будинку.
Сусідка загиблого у той день перебувала у Костополі, однак жителі тієї ж вулиці, побачивши пожежу, відразу її сповістили. Зінаїда каже, із сусідом товаришували. Проте, додає, чоловік любив перехилити чарку.
Можливо, і випив 100 грам, можливо, і закурив, бо я знаю, що він курив. Він із дружиною купили цю хату чи придбали, і вона прийшла до мене працювати у школу. Я працювала в школі директором, вона прийшла вчителем біології і хімії. Ми дружили, бо жили по сусідстві, вона до мене ходила, я до них ходила.
Оце просто у нас дружба була ще з тих пір.
Напередодні загибелі самотній чоловік звертався до соцзахисту, аби оформити субсидію. Працівники кажуть, що у той день провели із ним профілактичну бесіду.
Якраз напередодні трагедії, яка сталася, на жаль, загибла людина, він до нас приходив, до мене безпосередньо, для того, щоб оформити йому субсидію на тверде паливо. Він напередодні приходив, проводилася з ним роз'яснювальна робота саме перед пожежею.
Та, на жаль, вберегти життя чоловіка не вдалося. Тож сьогодні разом із ДСНСниками вкотре відвідали родини, які перебувають у скрутних життєвих обставинах, аби пояснити, чим може обернутися нехтування правил безпеки.
Пічним, грубку палю, плиту.
Перед тут стартом осіннього періоду, там, коли вже холодає, ви дивитесь за станом, в якому воно стані, там, чи немає тріщин, чи так далі?
А як же? По-любому.
У осінньо-зимовий період кількість пожеж зростає. Рятувальники зауважують, що основна причина – це недотримання елементарних правил безпеки поводження із електрообігрівачами та через утримування пічного опалення у неналежному стані.
Бачите, яка ситуація зараз відбувається з цими відключеннями електроенергії. Всі вмикають додаткові якісь обігрівачі, хтось, як то кажуть, кустарного або саморобні нагрівальні прилади, йде велике навантаження на електромережу і дуже от такий осінньо-зимовий трапляються пожеж, збільшується кількість пожеж внаслідок пічного опалення і короткого замикання.
ДСНСники вкотре наголошують на необхідності дотримання правил безпеки, адже ненавмисна помилка може вартувати життя.
Будьте обачними та слідкуйте за станом систем опалення у ваших домівках. Бережіть себе та рідних, і тоді ми обов'язково побачимось з вами за тиждень у черговій частині. Бувайте!